Добрий. Ранок розпочинається з полупустого колеса трошки. Трошки треба їхати вже робити. Давай придержу, не зачіпав на машині. Ранок понеділка, да, Сань?
Іди вон там розсай розмотай мені.
Ах, все, розмотала. Ранок понеділка.
То не ранок понеділка, то вже.
Що що?
То не ранок понеділка, то вже те, що треба їхати перебувати на зимній резині.
Переобувати, ну і воно ж підпускало вже десь тиждень по чуть-чуть, да?
Да. Ну так я смисл його зараз поїхати зробити.
А, а це ж вже стало, мабуть, так, що воно десь.
От то вчора я вийшов, воно було бомба. Я як став, десь попало так, а це десь попало, що. Ну нічого, щось накачав. То вже її переобуть, а це хай гляне, приліпе латку. Ну, смисл зараз його поїхати розбортувати, отбалансувати і через дві неділі знімати.
Ну, да. Надо до Геннадія Івановича дзвонити, записуватися.
Да.